Всім привіт! Сьогодні заходила на базар по путі, скупилась, покажу вдома, що купила. Поки там була на базарі на Анголенка, прогримів такий взрив, схоже дуже на каби, дуже близько. Так було гучно дуже, люди всі про це розмовляють. І зрозуміло, кудись, на жаль, попали. А я йду пішки додому. Вже так зголодніла, так хочеться їсти, вже не можу. Я не снідала сьогодні, тому що мені потрібно сьогодні було на процедури сходити, на реабілітацію. Я ходжу в лікарню в одну, і там був механічний масаж для спини, Дарсонваль у мене був. І ще з наступного дня буду робити там різні вправи на покращення мого стану позвонка, позвонків, шийного і грудного відділу. Пробую. Похоже, там у мене до тридцятого квітня будуть вправи ці. І все. Сподіваюсь, щось допоможе. А тут жабки, лягушки квакають. Чуєте, як звуки природи вам? Ще гучніше стали квакати. Все. Все, я прийшла додому, покажу, що я сьогодні купила. Була на базарі на Анголенка, і огірки сьогодні по п'ятдесят гривень, коли нещодавно були сто гривень, от тільки на днях. Я взяла пів кіло, такі гарні, це дуже добре. А от томат черрі я взяла в А Т Б, тому що там п'ятдесят гривень от це от буде. Вони смачні більш. Ну і приправа до курки, мені вона дуже подобається від своєї лінії, це в А Т Б. Дуже гарно. Беру її постійно. Так, це в А Т Б. Це я на базарі взяла сир. Там є такі прилавки у них, у них, де є і сири, і там різні, і творог, і так далі, і, і так далі. А сир кантрі двісті гривень всього кілограм. Я взяла триста п'ятдесят грам, це так, на салати додавати і натирати. Тільки вони працюють за готівкою.
От, оте, оце тільки одне. А так дуже гарна ціна на сир. І там всі там двісті, двісті п'ятдесят, тому що в магазині в Петриківці все це коштує від трьохсот гривень сири. Такі ж самі, в принципі. Так, це мої, моя сім'я попросила зробити їм ще раз паску, <laughs> тому що та швидко так улетіла, швидко з'їли, вона дуже смачна була, і вирішила я ще раз зробити для них паску. Я взяла там, там де кофе, чай, ізюм гарний такий, і цукати пачечку. Вот это. Я хочу зробити творожну паску, і там додається розтоплений шоколад. І мені потрібен був білий шоколад, в таких таблеточках я взяла, і молочний. Вот. От тридцять гривень сто грам отакой стоїть. То на базарі теж там, де чаї, кофе, таке. От. І я взяла по сто грам. Творожна пасха називається три шоколади, але у мене буде два шоколади. Чорний шоколад я не буду додавати, а тільки молочний та білий. І тим самим буде у мене дуже смачна пасочка. Форму я купила в Аврорі, навіть дві, але ще не користувалася. І хочу зробити, тому що мій син дуже любить цю пасху творожну. Він чекає її. Я на Пасху не встигла зробити, а зроблю, на днях зроблю її. От. Так що це дуже гарний вихід, кому потрібно отак розтаплювати, тому що плитка шоколада стоїть шістдесят гривень, шістдесят п'ять. От. А теж десь так приблизно сто грам. А тут от в таких этих вона очень, дуже е, зручно плавити його і додати. Все. По цьому все. От. Так що буде пасочка в нас ще раз. <laughs> Дві, два види. А ще там є на базарі за трамвайними путями, ну, де от, торгують квітами, і там ще поперек буде овочі, таке різне. І за углом, як йти вже на базар, де побільше зелені, там всього, там є магазинчик такий рибний, бухта рибака. Хто знає, то дуже гарні ціни там і асортимент чудовий. От. І я взяла вже другий раз, Беру, це мойва в такому смачному маринаді дуже. Вона дев'яносто гривень стоїть, коштує дев'яносто гривень. І отака салака холодного копчення, дуже смачна, теж вже пробували її. Вона коштує сто двадцять гривень кілограм. От я взяла триста п'ятдесят грам цього і мойви двісті грам. Всього у мене вийшло на шістдесят гривень всього. А тут отак достатньо її, і вона дуже смачна. От. А сьогодні ми, ми ж на мангалі запікали картоплю, і ми ще її в духовці трошки підігріємо, підпечемо. І з такою смачною рибкою ми сьогодні будемо її куштувати. Це буде дуже гарно. Потрібно зняти стрес зривів сьогоднішніх, тому будемо балувати себе. Так, з їдою все. Я вам показала все, розказала. Тобто такі невеличкі у мене сьогодні покупки. А ще я зайшла в садовий магазин, там теж на Анголенка у нас на базарі є. І купила такі препарати для троянд, їх ще зараз потрібно обробляти вже. І мені порекомендували таке. Роблю бакову суміш на десять літрів води. води. Один пакет Angel беру, один пакет, пакетик Paracels і туди додаю плантафол. Отакий от підживлювання. Тобто тут від хворіб для квітів, ягід, винограду, дерев. Вот этот, цей. А це інсектицид від різних гусениць, бабочок, там, від різних шкідників. І от по одному пакету від кожного отак змішую і буду оприскувати троянди всі. Отак по чотири пакети взяла, тому що у нас троянд багато. Зробимо е, таку обробку весняну, тому що бабочки, гусениці вже літають, і, і на калині теж вони вже є. А ще я в АТБ взяла там е, насіння була петрушка ароматна і рукола. Ще потім щось доберу, е, по п'ять гривень вони. І посажу замість тих, які у нас там пропали на вулиці. Отак от все.
Ще взяла от таку вафельку от Рошен, дуже смачна. От така от. Вона коштує десять гривень, ну, мені вона подобається. Хочу зараз з цикорієм випити. Цикорій вже зробила, от він. І зараз поп'ю з вафелькою. Отаке у нас сьогодні. Всім гарного дня, всім чудового настрою. В тому році посадила такий шилоподібний флокс білого кольору. Дивіться, який він гарний став. Квітує чудово. І таких на базарі я не бачила більше білих. Мені пощастило, що я його, його купувала. Чудовий колір. Так, а ще я садила отакий колокольчик, дзвіночок. Садила дзвіночок, не пам'ятаю вже як назва. Такі у нього будуть сині квіти. Тогорічний саджанець розростається. Так, а тут такий колір малиновий. Трошки менше стало її. А там травка готьє наростає. А мшанка у нас тут росла. Пам'ятаєте, така салатова була і там зелена. А от вона висохла, на жаль. Те, то спекотне літо було, і скільки б ми її не поливали, їй маловато було вологи. І тому вона висохла, на жаль. І все, її тут немає. Отут під івою Хакуранішики у нас залишилась мшанка зеленого кольору. Бачите, от тут ще нічого, а всередині вся посохла. Хоча тут тіньова сторона, і вона така капризна. Мені дуже сподобалась вона, як вона виглядає салатового кольору особливо. Але нашу спеку вона погано переносить. Тому не буду її більше саджати. Так, і от ще у нас є, є флокс шилоподібний. Тут такий блакитний колір. Вона тільки починає розквітати.
Всім доброго ранку. Сьогодні, вчора ввечері я зробила такі творожні пасхи. Я обіцяла сину, він їх дуже любить. Я зробила такі невеличкі дві пасочки. Це його улюблені. А сьогодні ранок все достала, а робила от в таких формах. Зараз буду мити. Купувала в Аврорі. Такі легкі, прості. Вийняла марлечку туди, поклала і вийняла все. Так, такі вони вийшли невеликі. Сирна пасха, два шоколада. Тут я зробила шоколад, розтопила і зараз полью зверху. Так, отак покрила шоколадом. Він так швидко застиває. І зверху трошки горішки додала. Ось така невеличка одна пасочка, друга. Це з п'ятсот грамів творога вийшло. Зараз буду куштувати. Син тільки е, встав і перше питання: мама, де паски? <laughs> Хоча Великдень пройшов і все закінчилось, але ми продовжуємо, тому що це дуже смачно. Це творожний десерт такий з шоколадом. От такий от. От вже все застило. А потім, може, ще раз спеку творожна, творожно-тістову пасху, яку я пекла на Великдень. Тому що вона така смачна і раз на рік це <laughs> дуже мало. Хочеться ще. Ну, це вже інший, іншого разу. Все. Пішла звати своїх. Так, пасху з'їла всю творожну, дві штуки. <laughs> Робила і вже немає зранку. Всім сподобалось, дуже смачно, сказали. А зараз я буду робити пельмені з курицею. Вже зробила тісто, воно постоїть п'ятнадцять-двадцять хвилин поки, і буду ліпити, буду робити його на обід. Фарш вже готов. Вмикну собі щось цікаве, буду на кухні ліпити їх в неділю. Люблю пельмені дуже-дуже. Це смак дитинства, моя мама дуже гарно їх готувала, і я до сих пір їх дуже люблю.
Что я брать хочу?
Так, пельмешки готові. сто штук буду варити на нас всіх. І ще оставлю в морозильній камері на наступний раз.